Ер-Рияд – столиця та найбільше місто Саудівської Аравії, політичний, економічний і культурний центр країни. Його назва походить від арабського слова «ріяд», що означає «сади» або «луки», адже в давнину ця місцевість була відомою своїми зеленими оазами серед суворої пустелі. Ще у VII столітті тут існувало поселення Хадж, яке було важливим торговим пунктом на караванних шляхах, що з'єднували різні частини Аравійського півострова. З часом воно занепало, але завдяки наявності води і родючих земель на цьому місці виникло нове місто Ер-Рияд, яке згодом стало політичним та торговим центром регіону Надж. У XVIII столітті воно увійшло до складу першої Саудівської держави, створеної союзом роду Саудів і релігійного руху ваххабітів. Після падіння держави у 1818 році влада над містом змінювалася кілька разів, аж поки в 1902 році молодий Абдель-Азіз ібн Сауд не захопив фортецю Масмак і не встановив контроль над Ер-Риядом. Саме звідси він почав процес об'єднання земель, який завершився проголошенням у 1932 році Королівства Саудівська Аравія зі столицею в Ер-Рияді. Сьогодні місто перетворилося на сучасний мегаполіс із населенням понад 7 мільйонів людей. Тут зосереджені урядові установи, міжнародні компанії, банки, університети та культурні центри. Важливе місце займає університет короля Сауда, один із найбільших у регіоні. Символами сучасного міста стали хмарочоси Королівська башта з оглядовим небесним мостом і Ал-Файзалія Тауер з кулеподібною верхівкою. Поряд із ними збереглися історичні пам'ятки, серед яких головна – фортеця Масмак, де почалася нова історія Саудівської держави. У місті діє Національний музей Саудівської Аравії, де зібрано багатющі колекції артефактів, а зелена долина Вади Ханіфа стала улюбленим місцем відпочинку жителів. Ер-Рияд розташований на висоті близько 600 метрів над рівнем моря на центральному плато Аравії. Його клімат сухий і спекотний, влітку температура сягає від 45 до 50 градусів Цельсія. Попри це, місто активно розбудовується і модернізується в рамках національної програми Vision 2030, спрямованої на зменшення залежності країни від нафти та розвиток туризму, науки і інновацій. Одним із символів нової епохи став сучасний метрополітен, що з'єднав райони столиці. У Ер-Рияді знаходиться й один із найбільших стадіонів у світі – стадіон короля Фахда, розрахований більш ніж на 68 тисяч глядачів. Попри стрімку модернізацію, у місті суворо дотримуються ісламських традицій, магазини зачиняються під час молитов, алкоголь заборонений, а суспільне життя регулюється релігійними нормами. Водночас Ер-Рияд є центром культури та розваг, тут проходить масштабний фестиваль Ріяд Сісон.